Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо розбирати з вами сайт TradingView. Я зроблю таке міні-навчання, я думаю, для вас буде досить корисно. Розберемо по деталях взагалі, що означає кожна вкладочка, розберемо, як її налаштувати, покажу вам, як налаштувати графік під концепцію Smart Money, щоб повністю все забрати. Думаю, для вас буде досить корисним цей ролик. Як бачите, він не на 5 хвилин, друзі. Тому заварюйте собі обов'язково каву та чай і дивіться це навчання. І в наступних роликах я буду давати ще більше корисної інформації. Тобто ви в наступних роликах вже, друзі, знайдете, як налаштувати, що таке ризик менеджмент, що таке Smart Money, тобто абсолютно все по трейдингу ви знайдете на моєму YouTube каналі уже в скорому часі. Також, друзі, вже найближчим часом буде формуватися мої угоди. Я буду видавати також угоди, буду показувати, як я заходжу, як я аналізую ринок. То я думаю, для вас буде цей контент взагалі досить корисним. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент. І, друзі, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю, звичайно, буду показувати свої точки входу, свої угоди. Там не тільки по трейдингу, а також і по спотових інвестиціях. Тобто я постараюся для вас давати досить багато корисної інформації, особливо для новачків. Зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Що, друзі, ми починаємо. Дивіться, є уже ролик на моєму YouTube каналі, я досить давно вже знімав, ще рік тому, що таке японські свічі, що таке Fibonacci, але рекомендую, якщо ви не розумієте, як утворюється японська свіча, я про це все розповідав на своєму каналі. Тут десь буде зараз силочка, у вас висвітиться, тому заходьте, дивіться. А зараз, друзі, давайте переходити до сайту. Ось так він повністю виглядає. Я створив спеціально для цього новий аккаунт і почнемо з самих простих, самих взагалі вкладочок, куди переходити. Дивіться, друзі, після того, як я створив аккаунт, я в пошуку вписую любу монету, і зараз ми також досить важлива деталь, друзі. В загальному у нас крипта, якщо це вибираєте криптовалютою торгувати, то у нас завжди вибирається BTC USDT. BTC це у нас відповідно біткоін, USDT це у нас до якої торгової пари, так? Або, наприклад, ви торгуєте там євро-фунт, так, тобто євро швейцарський франк, наприклад, так, тобто ось тут ви собі дивитеся і вибираєте, звичайно, біржу, на якій необхідно вам торгувати. Давайте візьмемо біткоін USDT. І, друзі, дивіться, важливий момент. Якщо ви вибираєте торговлю на споті, ви вибираєте просто USDT. Якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, тобто торгівля з плечами, обов'язково вибираємо P, так, тобто ставимо крапочку і P. Perpetual, тобто читається воно Perpetual, це в нас є ф'ючерси, так, тобто ф'ючерсні контракти, і, звичайно, вибираєте біржу, тому що біржі також, ліквідність на біржах є різна, і вони відрізняються. Давайте виберемо саму популярну біржу Binance, виберемо відкриття графік, і зараз у нас відкриється повністю графік. І ось ми переходимо одразу до графіка біткоїна, показую вам декілька корисних взагалі клавіш. Дивіться, коли ми нажмемо клавішу F11 на комп'ютері, то у нас повністю відкривається ось так вкладочка, і тобто у нас верхні і нижні вкладочки забираються і повністю видно ось так графік. Ось тут справа ми можемо це віконце прибрати, ми до нього прийдемо пізніше трошки. Ось так у нас виглядає повністю графік. Як бачите, внизу у нас тут є індикатор об'ємів, можемо його забрати. Тобто я постараюся вам робити так, як я це роблю, коли заходжу на TradingView.
І пройдемося, давайте з самих верхніх вкладочок, пройдемося по черзі і подивимося, що тут є. Дивіться, тут є в нас наша загальна вкладочка, де в нас відображається наша, взагалі, можемо вибрати собі тему, мову. Як бачите, в нас язик тільки є російська, український, на жаль, немає. Вибираємо темну тему або світлу тему, тут вже залежно від ваших бажань. Далі, друзі, ось тут в пошуку ми вписуємо нашу торгову пару, яку ми хочемо вибрати. Наприклад, ETH, USDT, і хочемо торгувати до ф'ючерсів, вибираємо Perpetual. Так? Тобто не забувайте ставити P, тому що графіки іноді відрізняються від спотових графіків. Вибираємо Binance, дивимося, і ось наш графік, тут собі ми налаштовуємо, так. Роликом на мишці ми крутимо, я думаю, з цим не буде зрозуміло. Ось тут ми ось так тягнемо, зменшуємо масштаб, ось тут затримуємо, переміщаємо графіки, ось тут можемо також зменшити масштаб. І дивіться, є ще логарифмічний графік, я завжди аналізую на логарифмічних графіках. Ось тут є шкала логарифмічна, вона має включена. Потім два рази клікаємо сюди вправо і нас автоматично налаштовується. Так? Тобто ось тут є, як бачите, ось такий графік, але бачите, що у нас, наприклад, ефіра є не вся історія, тому що це ф'ючерсний контракт, тобто це у нас торгівля з плечами. Якщо ми хочемо повністю подивитися графік ефіра за всю історію, вписуємо ETH USD, вписуємо ETH USD і вибираємо графік крипто. Нам покаже графік ефіра повністю за всю історію, весь його цикл з 2015 року. Я думаю, з цим буде для вас не проблема. Далі, друзі, переходимо по вкладочкам по порядку. Тут є «Сравнить, добавить». Ми тут додаємо взагалі, наприклад, порівняти з графіком біткоїна. Можемо сюди вписати BTC, BTC USD, вписуємо графік, вибираємо крипто, нова є панель, можемо ось так зробити, закриваємо. І тут, бачите, в нас внизу графік біткоїна. Можемо також його порівняти. Я завжди, знову ж таки, включаю логарифмічну шкалу, ось так віддаляю. Далі можна ось тут в настройках змінити не лінію, а можна, тобто це стиль вибрати, не лінія, а й, наприклад, японські свічі. Нажимаємо ОК, і внизу у нас також графік біткоїна є. Але це все, друзі, я думаю, ви з цим розберетеся. Переходимо далі до таймфреймів. Отут справа в нас є таймфрейми, тут можна навіть і до 1 секунди, якщо у вас є платна підписка, TradingView це дозволяє робити. Але бачимо, що можемо вибрати таймфрейми. І бачите, у нас таймфрейм показує один день. І я знову ж таки розповідав, друзі, стосовно таймфреймів, стосовно взагалі свічок, я оце відео знімав, можете для себе подивитися, там більш детальніше саме про таймфрейми, і я думаю, там буде корисна інформація для вас. Переходимо, давайте, ось тут є стрілочка, нажимаємо сюди, нам одразу поверне нас до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої ситуації. І так, друзі, переходимо далі. Ну, я думаю, з таймфреймами ви розберетеся. Тут є один день, є неділя, можемо також вибрати зірочку, щоб у нас тут відображався таймфрейм одразу, ось тут, так, тобто, щоб ось так не робити, не вибирати, а одразу у нас таймфрейми ось тут відображалися. Давайте ще поставимо недільну, давайте ще поставимо місячний таймфрейм, ось тут один місяць, поставимо зірочку, як бачите, у нас одразу з'являється місячний. Вставляємо сюди. Далі, друзі, переходимо. Є у нас графік японські свічі, ось тут є бари, хтось аналізує по барах, тобто це є побарний аналіз також, окрема взагалі тема, так.
Є лінії, є пусті свічі, можна, наприклад, лінію вибрати, кому ось так зручніше буде, але це все індивідуально. Я вибираю завжди японські свічі. З цим ми розібралися, і далі в нас є графік індикаторів. Індикатори ми тут вписуємо взагалі додаткові якісь інструменти, за допомогою яких ми можемо аналізувати ринок. Наприклад, у нас є індекс RSI. RSI – це у нас індекс відносної сили, або просто можемо писати індекс і тут знайти індекс относительної сили. Далі можемо собі вибрати одразу в зірочки, щоб він був у нас в обраних. Додаємо сюди, дивимося в ізбрані і бачимо, у нас індекс вже появився. Нажимаємо на нього, індекс у нас з'являється ось тут внизу. Так, тобто він у нас, це стохастик RSI, але можемо вибрати ще, звичайно, звичайний. Давайте виберемо, напишемо просто RSI, не стохастик, а виберемо індекс відносної сили звичайний. Виберемо сюди, нажимаємо ще раз сюди, і бачите, у нас індекс RSI ось тут внизу знаходиться. Це можемо закрити, нажимаємо сюди. Ось так у нас виглядає. Давайте підключимо денний таймфрейм. Ось так ситуація у нас виглядає, наприклад, по ефіру. Що взагалі цей індекс означає? Завжди, друзі, на історії в нас так відбувається, що коли в нас індекс вище 70 знаходиться, то це в нас зона перекупленості, так? Тобто актив перекуплений і, скоріше всього, буде корекція. Коли в нас індекс знаходиться нижче 30, у нас зона перепроданості. Це наглядно видно навіть на графіку, коли в нас ефір коректувався. У 2023 році була в нас сильна корекція, бачимо, що індекс в моменті падав нижче 30. І це, мабуть, самий простий такий індикатор, який допомагає аналізувати ринок, аналізувати будь-який актив, чи він в зоні перепроданості, чи взагалі перекупленості. І завжди такі зони, вони допомагають глобально визначити, чи потрібно купувати сьогодні актив. Як бачите, друзі, ефір сьогодні в нас в зоні перепроданості. Що це означає? Що він є недооцінений. Тобто ось такий простий індикатор, але допомагає також в аналізі. Рухаємося, давайте далі. Тут є у нас віконце, про це все воно вам не потрібно. Тут є оповіщення, тут ви можете вибрати собі оповіщення, як вам, наприклад, дивіться, друзі, тут справа є хрестик такий, бачите, ви можете собі тут, наприклад, поставити оповіщення, що, наприклад, коли ефір прийде до цього діапазону, вам на мейл прийде повідомлення. Так? Це, мабуть, саме такий також простий індикатор. Можемо, наприклад, сюди поставити ось так. Так. Давайте нажмемо все одно продовжити. І бачите, в нас вже тут поставилася відміточка. Оповіщення, можемо його видалити ось тут, наведемо сюди, нажмемо Delete, давайте його видалимо. Видалили. Далі, друзі, в нас є симулятор ринка. Що він означає? Ми можемо з вами, тобто як в реальному часі торгувати. Переходимо давайте на 4-часовий таймфрейм. Покажу вам на прикладі, як це може робитися. Виберемо 4 часа, можемо симулятор ринка включити і, наприклад, видалити наші свічки до певного періоду часу. Наприклад, до січня місяця 2025 року, ось так видалити. Але бачите, друзі, що це платний взагалі індикатор, так, тобто платна взагалі стратегія, і можете, звичайно, на 30 днів попробувати, і вам це все вдасться зробити. Далі переходимо, друзі, в нас тут є настройки, до них ми перейдемо трошки пізніше, уже в кінці відео, покажу, як налаштувати графік під концепцію Smart Money. Далі, друзі, ось тут є в нас ось такий фотоапарат. Далі, друзі, в нас є ось таке віконце, це ми просто збільшуємо графіку без цих верхніх зон. Нажимаємо ще раз F11 і бачите, що у нас графік ось так відбувається. Нажимаємо Escape, вийти, і бачите, що у нас є ось тут рамки, є у нас взагалі, можемо вибрати собі значення якісь тут, але коли ми нажмемо ось так, то бачите, що просто рамки забираються. Нічого складного, думаю, з цим розберетеся. Повертаємося назад, включаємо F11. Дивіться, друзі, тут є в нас фотоапарат такий, зробити знімок екрана. Тут ми можемо скачати зображення, тобто у нас одразу знімок зробиться, скачається зображення на комп'ютер, можемо скопіювати, копіювати ссылку, надіслати, наприклад, своєму товаришу, десь там показати, так, що ми взагалі думаємо по ситуації, відкрити в новій вкладці. Я думаю, з цим ви розберетеся, нічого складного. Переходимо давайте в праву сторону, що вам тут необхідно буде взагалі в майбутньому. Ось це віконце, тут є котіровки і ваші взагалі дані, тобто сюди ви можете додати свої монетки, які вам необхідні. Давайте це все повидаляємо, ось цей непотріб, нам це не потрібне. Тобто тут нажимаємо ось таку корзинку, воно все видаляється. Це нам все не потрібно. І тут вверху є вкладочка хрестик. Хрестик, нажимаємо сюди і додаємо наш актив. Наприклад, ми хочемо додати BTC USDT, включаємо P, і це у нас є ф'ючерсний контракт, тобто це у нас торгівля з плечами на Binance. Додаємо хрестик і бачите, наш актив сюди додався. Ми можемо його тут додати деякими своїми кольорами різними. Ну це вже також, як бачите, воно там є трошки платним, але я думаю, ви розберетеся. Тобто тут ще один актив можна, наприклад, додати. Наприклад, монетка Aptos, USDT, тільки спотова монета, так. Додаємо спот, додаємо сюди і бачите, можемо одразу переключатися між монетами в реальному часі, швиденько, швиденько це все робити. Далі, друзі, цю вкладочку закриваємо. Тут у нас є сповіщення. Ну, я думаю, сповіщення це вже на історії, де у вас були сповіщення, аналізувати ринок і не забувати взагалі, де у вас стоїть сповіщення, по якому активові. Але це також платна функція, одне сповіщення у вас тільки максимально безкоштовне може бути. Далі, друзі, я думаю, тут уже це вам не потрібне окно даних. Далі в нас є вкладочка дерево об'єктів. Ви тут, наприклад, якщо ви вводите якусь трендову лінію або малюєте на графіку, ви можете ось тут, ось це все, бачите, я намалював, воно одразу появляється в історії. Ви можете його зберегти в окрему папочку. Дивіться, я вам покажу, зробити групу об'єктів і, наприклад, його сховати. Так, заблокувати, наприклад, або просто скрити, і бачите, що його на графіку не стало. Але ви можете в будь-який час його навпаки поставити, і ви одразу будете його все бачити. Ось так, друзі, виглядає. І давайте переходити до лівих вкладочок, що тут взагалі в нас є. Що таке трендові лінії, так, розберемося взагалі тут ситуацію.
І так, друзі, перша вкладочка в нас є. Ось тут ми нажимаємо сюди стрілочку і бачите, що ми можемо тут вибрати взагалі всі необхідні для нас інструменти. Лінія тренду — це у нас, звичайно, ми собі малюємо лінії тренду. У нас, я думаю, з трейдингом хто знайомий, він знає, що це таке. Лінії тренду — це, наприклад, ми бачимо, що актив досить часто тут тестується. Бачимо ось тут зони, так, тобто є деякі такі лінії супротиву і підтримки. Я думаю, ви з цим розберетеся. Коли ви проводите лінію тренду, ви можете її також налаштувати, натиснувши на неї, вибрати колір лінії, вибрати її ширину, так, вибрати її взагалі штрих пунктирна або, наприклад, точечний пунктир. Я думаю, з цим ви також розберетеся. Тут можна вибрати шаблон, наприклад, зберегти ось цю лінію як шаблон, наприклад, одиничка. Зберігаємо, сохранити, так, зберегти, і ви вже наступний раз можете собі вибрати якийсь шаблон для конкретної лінії. І я думаю, <laughs> це також для вас не буде складно. Нажимаємо Delete, видалити. Що в нас далі є? Тут є, звичайно, біля кожного інструменту є «Добавить в избранный». Добавляємо зірочку, і у вас одразу тут з'являється таке віконце, ви одразу зможете малювати. Це для того необхідно, коли ви хочете відкрити графік повністю, ось так зробити, і у вас тут є усі інструменти, ви можете одразу до них мати доступ. Ну, про це ми також зараз будемо поступово додавати, я думаю, ви розберетеся. Переходимо далі. Я думаю, лучше вам це не потрібно. Є горизонтальна лінія, є вертикальна. Давайте горизонтальна в нас ось так робиться. Це повністю на всіх проміжках часу вона робиться. Можна ось так її водити. Також налаштовувати під різні кольори. Я думаю, з цим також не буде для вас проблем. Переходимо далі до наступних. Є вертикальна лінія, ну про це я також не буду розповідати, думаю, розберетеся. Одразу є паралельний канал. Це все, що вам необхідно, такі інструменти головні на всій вкладочці. Паралельний канал також бачимо, наприклад, по біткоїну у нас на 4-часовику є такий паралельний канал, де біткоін досить довгий час ось так знаходився, накопичувався, і в один прекрасний момент ми його пробили. Так? Тобто ось такий самий простий аналіз взагалі, технічний, самий простий технічний аналіз, це, мабуть, для новачків. Далі, друзі, переходимо сюди. Вкладочка у нас є Fibonacci. Добавляємо її, давайте, в ізбране, також вона буде в нас в швидкому доступі ось тут знаходитися. Корекція по Fibonacci, друзі, тут є, одразу скажу вам, коли ми проводимо корекцію, про це потрібно знімати окремий ролик. І, до речі, я про корекцію по Fibonacci вже знімав ролик ось тут. Я думаю, ви для себе також знайдете, але я ще зніму ще раз, щоб вам було більш зрозуміло, так? Тобто вже найближчим часом ви дізнаєтеся. Корекція по Fibonacci також налаштовується і досить важливо, друзі, якщо ви використовуєте логарифмічний графік, то внизу тут потрібно вибрати уровні Fibo, основані на логарифмічній шкалі. Нажимаємо галочку і рівні трошки зміняться. Тут ми можемо налаштувати конкретний рівень, який нам необхідний. Наприклад, нам необхідний рівень 256, наприклад, впишемо, так, а не 238. І одразу рівні там зміняться. Або, наприклад, 0,5 тут впишемо, і одразу рівні також зміняться. Я думаю, з цим ви також розберетеся.
Про рівні Fibonacci, знову ж таки, друзі, я розповім в наступних роликах, як це все налаштувати. Думаю, для вас буде також корисним. Рухаємося далі. Тут нам більше з цього особливо нічого не потрібно. Переходимо нижче, в нас тут, звичайно, також є інструменти, але я думаю, вони вам не знадобляться. Переходимо сюди, і тут у нас також інструменти є, які нам знадобляться особливо для торгівлі з плечами. Це в нас коротка і длінна позиція. Добавляємо одразу їх в ізбрані, вони нам зараз знадобляться, але давайте трошки пізніше до них повернемося. Хочу пройти далі, тому що то є окрема тема. Далі рухаємося, в нас є шаблон барів. Давайте я покажу, що таке шаблон барів. Наприклад, ми хочемо скопіювати ось цю ситуацію по біткоїну на 4 часах. Ось так робимо, скопіюємо. І в нас, наприклад, є ось такий, давайте це видалимо. У нас ось такий є шаблон барів, ми можемо його наставити, наприклад, якщо в нас є подібний паттерн, ми бачимо ось цю закономірність, можемо накласти і перевірити, чи дійсно вона відпрацьовує. Так? Тут ми можемо її налаштувати під певний колір, можемо її більше налаштування знайти, наприклад, вибрати лінію, так, вибрати максимальне мінімальне значення, і в нас буде вже у вигляді лінії. Ось цей весь фрактал у вигляді лінії. Я думаю, з цим також не буде для вас складно. Переходимо далі. У нас тут є також фіксірований профіль об'єма. Також давайте, наприклад, додамо в ізбрані сюди. Переходимо сюди і, наприклад, ми можемо подивитися, де актив досить довгий час торгувався. Ми для цього беремо фіксірований профіль об'єма, проводимо на певний діапазон по часі, проводимо сюди і бачимо, що актив, наприклад, біткоін, в цьому діапазончику досить довгий час він у нас накопичувався. До речі, давайте змінимо знову ж таки колір цієї лінії. Як бачите, друзі, в нас біткоін в цьому діапазончику досить довгий час накопичувався. Тобто ось ця зона у нас буде як зона така акумуляції накопичення. Так? Тобто такий також корисний інструмент, я думаю, він вам допоможе в аналізі. І в майбутньому ми, можливо, також будемо його використовувати. Що тут далі ще в нас є? Є діапазон цін, є діапазон дат. Діапазон цін – це, наприклад, ми можемо подивитися, наскільки біткоін може вирости до попередніх своїх глобальних таких піків. Наприклад, від сьогоднішньої ціни йому, щоб досягнути піків, потрібно вирости на 14%. Або, наприклад, подивитися, наскільки він сьогодні в нас впав від цих пікових значень 109 тисяч доларів, на сьогодні в нього він має корекцію 12%. Так? Тобто ось такий корисний інструмент. Далі переходимо, друзі, в нас є кість, є маркер. Давайте її також додамо в наші інструменти. Кість, це, я думаю, ви зрозуміли, це просто я можу так малювати вам, тут показувати всякі каракулі, <laughs> я думаю, з цим також не буде проблем. Тобто можемо ось так вибрати, налаштувати її товщину, налаштувати колір. Я думаю, для вас це також буде корисним інструментом. Маркер це в нас малює більш таким прозорим кольором, так, також можемо його налаштувати під різну взагалі колір, під різну ширину. Я думаю, для вас це також буде корисний інструмент, прозорість є ось тут.
Для вас це, я думаю, з цим також не буде у вас проблем. Переходимо далі, які в нас є інструменти. Наприклад, є інструмент прямокутник, можемо вибрати ось цей діапазон, також його налаштувати під різний колір. Друзі, я на цьому не буду зациклюватися, тому що це саме таке простеньке, я думаю, ви з цим поклацаєте, розберетеся, нічого складного немає. Переходимо в наступну вкладочку, це у нас вкладочка текст. Ми можемо тут додати наші якісь замітки корисні, можемо, наприклад, коментарі додати. Наприклад, ось є сноска, можемо, наприклад, додати, що написати, ось тут у нас є, давайте ще раз зробимо, ось тут у нас є, наприклад, важлива зона. Напишемо, давайте, важлива зона, або там, наприклад, зона POI. Я думаю, в Smart Money, коли будете вивчати, ви з цим також справитеся. До речі, воно також налаштовується під різний колір, можете собі тут вибрати різний колір. Я думаю, з цим для вас також проблем не буде. Далі тут є такий флажок, можемо прапорець поставити, також його налаштувати. Далі в нас є вкладочка, тут можна смайлики різні вибрати для себе, корисні такі відміточки. <laughs> Я думаю, з цим ви також розберетеся. Наприклад, далі в нас є лінійка, можемо по лінійці також виміряти і дати, і корекції, і взагалі потенціали. Я думаю, з цим також для вас не буде проблем. Далі в нас є режим магніту. Також важлива взагалі тема. Наприклад, виберемо сильний магніт, і нам необхідно взагалі провести трендову лінію тренду, але провести її взагалі повністю по самому, взяти саме донне значення. Наприклад, ось тут у нас біткоін коректувався, досягнув піку, досягнув донного значення. І давайте ми з вами ось це зробимо. Візьмемо горизонтальний луч і включаємо режим магніту, і бачите, що у нас примагнічується до мінімального значення. Нажимаємо ось так, і бачите, що у нас мінімальне значення ось тут показує по біткоїну. Так? Тобто режим магніту нам дозволяє визначити точні пікові або донні взагалі самої тіні свічки, самі такі значення, максимальні і мінімальні. Я думаю, з цим для вас також проблем не буде. Далі тут внизу у нас є видалити об'єкти і показати панель ізбраних інструментів. Це та панелька, яку я вам ось тут показував. Тобто можемо її сховати, нажати ось зірочку або навпаки показати. Далі, друзі, дивіться, я нажимаю праву клавішу, нажимаю удалити 5 об'єктів, і об'єкти у нас видалені. Тепер, друзі, переходимо також до головних інструментів. Це те, що я вам розповідав. Це в нас є довга і коротка позиція. Ось тут вона знаходиться. Довга і коротка позиція – це те, що вам необхідно взагалі для аналізу, для розрахування угод, коли ви торгуєте з плечами. Нажимаємо, наприклад, довга позиція, виключимо режим магніту. І, наприклад, друзі, чотирьохчасовий таймфрейм по біткоїну, як бачите. І, наприклад, ми хочемо з вами поставити ризик на угоду. Давайте довга позиція, зробимо ось тут. Наприклад, ми take profit ставимо в цьому діапазоні і стоп-лосс ставимо за попередній лой по біткоїну. Це 91 тисяча доларів. Дивіться, друзі, наприклад, ви ставите на оцю угоду, на те, що біткоін буде найближчим часом рости, але не досягне, наприклад, відмітки 91 тисячі доларів. Так? Ви ставите на цю угоду, наприклад, ризик 1 долар. Ви ризикуєте 1 доларом для того, щоб заробити 2 долара 69 центів. Ось тут ви бачите ризик прибуток, це ваш діапазон взагалі потенціал прибутку, і в цьому діапазончику ви втрачаєте 1 долар, або якщо ціна піде вгору і швидше досягне ось цього пікового значення, ви отримаєте 2 долара 69 центів. Так? Тобто ось тут видно вам ризик прибуток, ось тут намальовано, є кількість на угоду, скільки взагалі, який об'єм вибрати, і цей інструмент також дозволяє вам приблизно розрахувати об'єм стоп-лосу, так, і розрахувати об'єм на угоду. Як бачите, друзі, чим менший взагалі ризик на угоду ви берете, тобто чим менший стоп-лосс, тим більше у вас може бути take profit. Але пам'ятайте, друзі, що вас може стоп-лосс ось так забрати і потім ціна піти вгору. Так? Тобто це вже, друзі, індивідуальна тема, я про це все буду також розповідати, тому що тут потрібно окремо виділяти на це все ролик, так, і розповідати конкретні стратегії. Також є, це в нас довга позиція, тобто це в нас лонг, і є ще в нас шорт, коротка позиція. Наприклад, ми ставимо, що біткоін буде йти до цього, знімати ось тут ліквідність на ось цьому діапазончику. Так? Ми ставимо, наприклад, стоп-лосс ось тут, ризикуємо. Звичайно, саме краще, друзі, коли в нас take profit, RR називається риск прибуток, тобто risk reward, так, по-англійськи. Наприклад, коли в нас йде 1 до 3. Ми ризикуємо, наприклад, 1 доларом для того, щоб заробити 3 долари. Це є взагалі ідеальний варіант. Тому, друзі, завжди RR має бути приблизно хоча б 2 до 1. Так? Тобто ви ризикуєте 1 доларом, але завжди заробляєте 2 долари. Так? Тобто це взагалі також окрема тема. І тут, наприклад, я бачите, друзі, я ставлю коротку угоду на те, що біткоін буде далі коректуватися, але він не досягне, наприклад, цієї відмітки найближчим часом. Так? Тому що якщо він досягне цієї відмітки, я, наприклад, втрачу 1 долар. Але зароблю, в цьому випадку зароблю 2 долари. Так? Тобто це також окрема тема. І ф'ючерси, вони нам дозволяють торгувати в дві сторони. Так? Тобто як і вгору, так і вниз. Тому що коли ви на споті торгуєте, ви тільки маєте потенціал вгору, а вниз ви не маєте потенціалу, друзі. В наступних роликах я вам також поясню, як вибрати плечі, що це взагалі таке, але про це все також згодом, друзі. Тепер давайте я вам покажу зараз, як налаштувати взагалі графік під концепцію Smart Money, як видалити повністю всі ці індикатори, все не потрібне, і покажу, як це все зробити. Дивіться, нажимаємо правою клавішею сюди, нажимаємо налаштування, настройки, і вибираємо, наприклад, тут є тіло, є границі, це ми налаштовуємо самі ось ці свічки. Так? Наприклад, ми знаємо, що хочемо просто бачити білі свічки, коли є ріст, і чорні свічки, коли є падіння. Але, наприклад, переходимо давайте спочатку в оформлення, зробимо наш фон сплошний і зробимо його білим. Так? Зробимо ось такий фон. Тут є лінії сітки, ми можемо забрати їх. Тобто лінії сітки, це давайте я вам покажу, що це взагалі таке. Як бачите, друзі, лінії сітки, це у нас показує взагалі дату, можемо тільки вертикальні залишити, так, нехай буде вертикальні. Залишимо сплошний ось такий графік, уже у нас білий, бачите, водяний знак ні, текст ні.
Далі, друзі, інструмент. Давайте зробимо наші свічки. Давайте нажмемо ОК і зближимо трошки сюди. Я покажу, як це все налаштувати. Налаштування. І зробимо наші, наприклад, свічки чорним і білим, так, щоб для нас було зручно. Фітіль також чорним. І давайте візьмемо свічка падіння у нас буде чорним. Ось тут чорним і тут чорним також повибираємо, щоб все в нас був якийсь контраст і чітко все було видно. Як бачите, друзі, графік виглядає вже трошки простіше, для нас це також є плюсом. І бачите, що тут також є галочки, строка статуса, можемо ось це все тут лого повидаляти, заголовок. Але давайте я виключу ось ці всі. Бачите, ринок відкритий. Це все, що ось тут змінюється, так? Значення і змінення бара, воно не треба, фон потрібен, не потрібен, оформлення. Тобто можемо ось так вибрати, ось ці також давайте виберемо. Приберемо ось це все, кнопка плюс, торговля, давайте галочку тут приберемо. Тобто ось так зробимо, друзі, щоб наш графік виглядав якомога менше взагалі шуму було і менше цих всіх різних індикаторів, які будуть просто нас відволікати від аналізу ринку. Нехай ось так графік виглядає. І, до речі, дивіться, ще раз в настройки переходимо і шаблон, і зберігаємо ось цей шаблон. Так, можемо зберегти його як, наприклад, Smart Money, так, зберегти цей шаблончик, і далі ми будемо з вами, завжди цей шаблон буде в нас у швидкому доступі. Тобто ось так ви можете аналізувати вже ринок. Я думаю, ось такий графік він для нас є більший, зручніший для аналізу, тому що ми тут можемо бачити з вами ордерблоки, можемо бачити з вами вже деякі імбаланси і від цих імбалансів також торгувати. Але про це вже будемо в наступних роликах також говорити. Ось так, друзі, дивіться, переходимо ще раз в налаштування, вибираємо шаблон. Наприклад, застосувати, як було раніше. Так, повертаємося сюди, як було раніше, або, наприклад, виберемо Smart Money. Вибираємо Smart Money і бачите, що ми повертаємося до нашого шаблона. Ось так взагалі виглядає цей налаштування TradingView. Друзі, постарався для вас дати максимально корисної інформації. І на кінець відео хотів вам показати, що у мене вже є навчання по Smart Money в телеграм-каналі. Воно було спочатку в закритому доступі, але я відкрив, повністю буду вам все показувати. Тобто можете вже почати вивчати для себе корисну інформацію. Тут є методички, є взагалі корисні словники. Я думаю, для вас буде також це корисна взагалі корисна інформація. Також в мене є трейдинговий чат, канал, де я збираюся побудувати спільноту із трейдерів, які будуть також розвиватися і навчатися, друзі. Але це все згодом. Я думаю, найближчим часом це також реалізую. Тому, друзі, надіюсь, для вас цей ролик був корисним. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, підтримайте мене коментарями під цим відео. І не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, тому що я стараюся для вас давати багато корисної інформації. А зараз дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту, терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!